Вітаю вас! Сьогодні хочу підняти головну важливу тему про створення життя мрії. І сьогодні поговоримо про 5 важливих простих кроків до створення життя мрії. Це не про магію, це не про випадок випадковий, це результат ваших дій, рішень. У цьому відео розглянемо 5 простих, але надто дієвих кроків, які допоможуть вам вже зараз наблизитися до життя вашої мрії. Я розповім вам, як визначити свої справжні бажання, як формувати правильне оточення, чому важливо приймати помилки та невдачі. Головне пам'ятати, що все починається з маленьких дій, з перших кроків. А ви вже знаєте, яке ваше ідеальне життя, що потрібно змінити, щоб наблизитися до нього. Поділіться в коментарях, якщо у вас є вже відповіді на ці питання. І почну свою розповідь з важливості визначення своїх цілей і бажань. Щоб почати рухатися до життя мрії, потрібно розуміти, куди ми хочемо йти. Без ясних цілей, без чіткого плану буде важко зрозуміти, чого ми хочемо. Буде важко зрозуміти, як досягти бажаного. Важливо розуміти, що вам дійсно потрібно. Для цього можна скористатися технікою визначення цілей. Запишіть всі ваші мрії і бажання. Маленькі, великі, недосяжні, які можуть вас здивувати в моменті, які не налазять ні на голову, ні на руку, ні на будь-що. Не бійтесь писати будь-що, що приходить вам на думку. Все можна реалізувати, якщо це дійсно ваше. Це буде вашими орієнтирами на шляху до життя мрії. Далі розбийте всі ці цілі на етапи, тобто на маленькі кроки, які вам потрібно робити. Наприклад, якщо ви хочете подорожувати, то спочатку визначте країну, куди ви хочете поїхати, потім зрозумійте свій бюджет, чи той бюджет, який вам потрібен на цю поїздку, і сплануйте маршрут. Так ви зможете реалізувати навіть самі амбітні мрії вашого життя. Коли я собі ставила за мету подорожувати, я почала подорожувати по Україні спочатку і потім розширювати свій масштаб. І таким чином і мозок звикає до того, що як планувати, як обирати, як бюджет розподіляти. І вам все цікавіше і цікавіше розширюватися. Звичайно, наше оточення дуже впливає на наше життя. Люди, які нас оточують, можуть як підштовхувати нас до здійснення наших мрій, так і уповільнювати чи взагалі зупиняти перед нашими великими мріями. Важливо обирати цих людей, якими ви будете надихатися і які будуть спонукати вас до здійснення ваших мрій. Якщо ж є люди такі, які вас стримують, то бажано зменшувати спілкування з такими людьми, зменшувати, обмежувати. Я відкоригувала своє оточення таким чином, почала спілкуватися з людьми, які захоплюються тим, чим і я. І це мені надало більше енергії, а разом з енергією і покращилися мої результати. На наші результати, на здійснення наших мрій також впливають наші звички. Ті маленькі речі, які ми робимо кожен день. Вони формують наш день, з дня в день наш тиждень, місяць, роки, все наше життя. Рекомендую почати з однієї нової звички, щоб не перевантажувати наш мозок і застосовувати її в повсякденному житті. Це може бути спорт, це може бути медитація, читання книжки, як це в мене. 5 хвилин почати кожен день і потрошку збільшувати. Є можливість з 10 почати, починайте з 10 хвилин. Це щодо книжки. Щодо спорту, там трошки більше часу вам знадобиться. І так з кожною звичкою. Вже закріпилася одна звичка, додаєте іншу. Ключ до великих досягнень – це не великі стрибки, а маленькі кроки, які ви робите щодня. Як важливо приймати свої невдачі. Невдачі – це не кінець, це насправді початок вашого росту. Важливо вміти приймати їх і робити висновки, замість того, щоб опускати руки. Часто ми боїмося із-за цього невдач і починаємо відкладати важливі рішення на потім. В результаті до них так ніколи й не добираємося. Помилки – це природня частина руху до успіху. Головне не зупинятися, аналізувати, приймати, аналізувати, коригувати і рухатися далі. З новими знаннями вже. Також пам'ятайте, що ідеальний момент, ідеальний час ніколи не настане. Все це сумніви. Важливо почати діяти, навіть якщо ви не готові на 100%. Найголовніше – це зробити перший крок. І головне робити ці перші кроки звичкою кожен день. Кожен раз, коли я сумніваюся, я просто беру і роблю. Це дозволяє рухатися вперед, навіть коли немає чіткої картини, карти шляху. Отже, як висновок того, як прийти до життя своєї мрії, варто почати з маленьких кроків. Почніть з чітких цілей, оточення, звичок, прийняття помилок і головне, без сумніву дійте на шляху до свого життя мрії.
Якщо ви хочете більше практик, то переходьте за посиланням в телеграм-канал, ви знайдете там багато цікавої інформації. Не чекайте на ідеальний момент. Почніть діяти вже сьогодні. Життя обов'язково змінюється, коли ми починаємо робити перші кроки. Рада буду прочитати ваші коментарі з тим, з яких перших кроків ви почнете шлях до свого життя мрії і які зміни в житті ви хочете побачити. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і приходити на перегляд наступного корисного відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!